Боже, я так нервую. Ми зараз їдемо забирати ключі від нашого нового будинку. І мене аж трошечки трусить. Я так довго на це чекала. Майже три місяці шукала місце, куди ми переїдемо. І нарешті... А! Baby, you happy?
Yeah.
Yes. <laughs> Oh. Baby, what is it? Is it soap?
Yeah, something like that, yeah.
Oh, cute. Oh my God. Джеф ще не бачив будинку, я так хочу йому показати.
Oh yeah, look, don't worry about it. I gave you the stay there, was that the stay money?
Але я дочекаюсь, поки він договорить по телефону. <laughs> Це буде вічність. Боже, I'm so excited.
All right, I'll, um, I'll get that to you again. I think it's just a
Look how nice this bed bedroom is.
Yeah, I like this.
Yeah? Oh, I love it, I love it, I love it.
Still spot for one dog?
Yeah. Isn't it nice?
Yeah.
Ми рік прожили в Мельбурні на квартирі, і огляд на неї, рум-тур, і скільки вона коштувала, можете подивитись на моєму каналі після перегляду цього відео. Але одна з причин, чому ми хотіли переїхати, це через те, що бомжі постійно кричать під вікнами вночі. Ось можете послухати. Ми рік прожили в квартирі, і кожного ранку мій коханий виводив собаку. А, виводив собаку. І кожного разу, коли вони повертались назад, Теді, наш песик, не міг дочекатися, поки мій коханий зніме повідок, і він побіжить до мене. І сьогодні <laughs> останній день ми спимо навіть не на ліжку, ми розібрали його. Ми спимо на матрасі. Вон кровать наша розібрана. Сьогодні буде останній день, коли до мене побіжить наш песик, тому що сьогодні ми переїжджаємо. Ми переїжджаємо в будинок, де вже не треба буде виводити його кожного ранку.
Мені дуже завжди це підіймало настрій, бо він завжди такий реактивний повертався. Я маю на увазі Теді, <laughs> не наречений. Да, і такі, така мила звичка в нас з'явилась тут. І взагалі дуже багато всього пережили тут, тому прийшли. <laughs> Good morning, Теді. Good morning. Боже, ну що це за собака? Що це за собака? Це диво, а не собака. Прийшли дивитись нашу квартиру. Це дуже дивне відчуття. Чувак ходить по квартирі, просто знімає відео. Ну що, день переїзду. За дві години приїдуть машини. В мене тут просто такий безлад. Ліжко вчора розібрали, спали на матрасі. Треба зібрати ще, ну, десь відсотків двадцять речей. Насправді таких вже, не знаю, в мене всього дві коробки лишилось. Я сподіваюся, що вистачить місця. Виявилося, що сьогодні четвер і сьогодні не можна переїжджати з нашого будинку. Нам просто пощастило, що ми живемо на першому поверсі, типу є ground floor, це нульовий, і є перший. І що парковка з нашого поверху, бо ліфтами користуватись по четвергам для переїздів не можна. Але нам пощастило, бо ми просто провтикали за сорок вісім годин попередити, що ми переїжджаємо. Ми попередили тільки вчора ввечері, що не дуже добре. Але е, дай Боже, щоб все вийшло. Я буду зараз все збирати, це капець. Я реально пакуюсь з минулого четверга. Сьогодні теж четвер, але думаю, що все буде добре. Насправді нам найголовніше це вивезти усі масивні меблі, найважчі речі, бо в нас є невеличка машина, і якщо там залишаться якісь квіточки, лампочки, то це ми вже самі можемо перевезти. Бо насправді їхати нам недалеко, тут їхати на машині всього п'ять хвилин. Але, боже, мене аж трусить, я така щаслива, цей день переїзду, він настав. А... Тут теж, звичайно, що свої та речі я розібрала, ще треба Джефу, бо Джеф в мене працює кожного дня, він не може. Я йому вже все поскладала, реально. О, тут теж купа коробок в усіх кімнатах, просто коробки. Кухня найскладніше залишилась, ще в посудомийці посуд. Капець! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, диван треба замотати в плівку, бо інакше буде брудним. Собака не розуміє, що відбувається, телек треба замотати. Коротше, в мене є реально е, три години десь, щоб це все зробити. Це насправді здається, що достатньо часу. Коли починаєш це робити, я ж кажу, я тиждень збирала ці коробки. І все одно, все одно купа всього лишилося. Купа всього. Тут повністю. Тут ще таке треба позаклеювати шухляди, бо повипадають. Зараз буду робити. Побажайте удачі!
Так, у мене закінчився скотч, ще купа всього. Приїде машина за сорок хвилин. Я ще не замотала диван. Джеф сказав, що не приїде мені допомагати. Коротше, я вже втомилась, чесно кажучи, дуже. Я просто три години без перерви пакувала все і в дуже швидкому режимі. От що робить? Потрошку грузять вже. Приїхали хлопці. Теді не розуміє, що відбувається. Теді. You're going to our new place, Teddy. It's okay. Наша машинка поїхала з речима. І ми. Теді хвилюється, він ще не знає, що там є собачі двері, що він може тепер пісять, коли захоче. Завантажена машина. Доведеться їхати ще декілька разів нашою машиною, бо ну, не все влізло. І тепер доведеться ще раз їхати. Дві години завантажувала, може навіть більше. Тиждень збирала, дві години, дві години вантажили. І п'ять хвилин їхати, і тепер дві години розвантажувати. Nice! Isn't it nice, Teddy? This is our new house, Teddy. Нам не дали ключі від балкону, я не можу туди вийти. Ми не можемо потрапити на балкон вже другий день. Просто капець. Нам сказали, ми дали вам всі ключі. Де? Не знаю. От подивіться, тільки вигрузили вже повна кімната речей. Я не знаю, як це все вміщалось в ту квартирку. Прийшли, можливо, востаннє. Востаннє, поки ми жили тут в раменну. Мені здається, в цьому або в минулому відео я вже її згадувала. Поїсти суп, пити пиво і продовжити наш переїзд. Дуже голодна, я нічого не їла, я з'їла, мені дав Джеф половину сендвіча. У мене навіть було потемнення в очах. Thank you. Будьмо. Яка краса. Речі, які залишилися, ми думали взяти в машину. Трошки до ходить, що. Ми обрали найгірший час для переїзду, це прямо напередодні Різдва, але все одно знайшли час, щоб провести його з друзями.
Так, прийшли з Олечкою до відділу просека.
Просеку.
Good?
Просеку. Ну, это
Это я.
ціна, якість.
А скільки?
тринадцять.
Нормально. Новое.
Новое, да, не знаю, когда будет следующее, поэтому бережем. А, нет.
Давайте вот тут.
Давай, нет или подъезд?
Я залезу. Слова кругом голова. Так, всім хай, ми приїхали в Банінгс шукати шпакльовку, бо я відірвала шматок стіни. А в Австралії дуже суворі правила, якщо ми не зашпаклюємо всі дірки, то нам не віддадуть заставу за цей будинок, а це десь там, я не знаю, п'ять тисяч доларів. Може, три, чотири, п'ять, десь так. Тому їду купляти шпакльовочку, тут є спеціальні наборчики такі маленькі. Я взяла шматочок стіни, щоб з кольором все співпало. Тому побажайте нам удачі.
And then you would come and have
Хот-дог? I love hot dogs. Ooh.
Hello.
Hi.
Good, how are you, mate?
Я, я вдам, що я куштую це вперше, бо мій наречений, він трошки е, міленіал, і він не записав це спочатку, але дуже смачно.
And in what? In interior or interior?
Шматочок,
Either ten or a fifteen.
кісточка, шпакльовка, затірка.
ten, yeah. Uh, was it Dulux that you
Боже, реально моя неулюблена частина, бо зараз треба дуже швидко порозкладати речі. Їх тут багатенько. І тому треба починати розкладати, бо все валяється, і скоро треба їхати, і не хочеться повертатися в брудний будинок, де взагалі не можна знайти нічого. У нас вже тиждень немає, ну як тиждень, з чотирьох. Два, три, чотири, п'ять днів немає холодильника, тому ми не готуємо, їмо або щось куплене, або доставлене. М. Прямо під домом така офігенна маленька кафешка. Так, ну щоб здати квартиру, треба ще її помити, тому ми визвали спеціальну службу, яка буде мити нашу квартиру, щоб її прийняли і нам віддали задаток. Ще нам треба поїхати на цьому вені і забрати холодильник, бо ми без холодильника.
Погода в Мельбурні — це просто як я, якась жесть. Сьогодні зранку було шістнадцять градусів. Зараз сонце, мені вже починає бути спекотно. І погода змінилась вже разів, мабуть, сім. А це тільки друга дня. Це сталося, дівчатка. Я відмінила свій membership в спортзалі. Все, я тепер не на спортіксу. Буду щось думати. Може, на танці якісь запишусь. Помить нашу квартиру коштує тисяча сто доларів. Ми, ми визвали клінінг, ну, тобто вони миють все: машинки, стелю, типу ванну, всі спальні, підлогу, навіть стіни і балкон. Ну, коротше, вони все миють, і це, чесно кажучи, я офігела від ціни. Ну, а що робити? Головне, що не мені це робити, бо я не знаю, ще тиждень мити просто цю хату. Боже, ні, краще так. Божечки, божечки, божечки. Який же день? Це просто, це просто, реально десята вечора майже. Я зараз трошки розберу кухню, треба змонтувати відео, на мені висить два влоги. Треба зробити контент-план на подорож, а я просто з цим переїздом ми обрали найгірший час. Половина з того, що нам треба, не працює. У нас є трейлер вен, який залишився на квартирі на парковці, який заряджається від сонячної батареї. Ми на ньому не їздили півроку. Він розрядився, треба було купити окрему батарею, привезти її, зарядити вен, привезти його назад. Визвали сьогодні клінінг, почистили квартиру. На цьому трейлері поїхали до брата Джефа, це година їзди від нас. Заїхали в офіс, забрали пакунки, забрали холодильник, покликали друга Джефа занести холодильник. Коротше, зараз розбираю коробки. Без цього вже ніяк, чесно. Джеф з друзями підуть в центр в бар якийсь, бо завтра ж різдвяний, різдвяний вечір, післязавтра вже Різдво. Але я реально прилягла на п'ять хвилин. Я думала, що я піду, але я прилягла на п'ять хвилин і така, ні, я вже точно сьогодні нікуди не піду. Перевдяглася в домашнє, перевдяглася в комфортне. Я просто подумала, годину ще збиратись, мити голову, це, щоб потім дві години побути в темному барі, де це ніхто не оцінить, і поїхати додому. Щас. Гарного вечора. What is it? Is it chicken is done?
Ставте пальчики догори, якщо вам сподобалось це відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що наступне відео я зроблю рум-тур, покажу вам огляд на наш новий будинок, будинок моєї мрії. Просто я дуже задоволена тим, що ми обрали. Пишіть в коментарях, що саме вас цікавить, про що зняти наступне відео. Також запрошую подивитися моє відео з минулої квартири. Я там розказувала, скільки ми за неї платили, скільки коштують навіть комунальні послуги. Можна подивитися рум-тур, я залишу посилання в описі. Також підписуйтесь на мій INSTAGRAM, я постійно показую там е, життя в Австралії. Також в мене в закріплених є приклади будинків, які я шукала і скільки вони коштують. Тому якщо ви зацікавлені дізнатися, які ж є взагалі варіанти і скільки це коштує на ринку, то я запрошую подивитися. В закріплених в мене є Happy House. Тому всім цьомчик, пока-пока! Пляшка лімончелли з Італії. Це ми привезли, коли були в Італії. Cheers, guys. Limoncello.
Uh,
You want some?
That taste, boy. Cheers.
Oh.
It's good.
Mm-hmm.
Oh, wow.
Good?
That's so thick.
Mmm.
Nice, yeah?
That's what.
Oh my God. Shirley. Oh my God. Right hand on blue.
Me?
Yeah.
Oh, no.
Come and sit here, Chris and Grace. We made some space for you both.
Yeah, we're gonna hand them.
Thank you.
Thank you so much. My size.
Oh, perfect. Now give me these ones.
No.
No, no, they're going in the bin now.
Really cute.
And tell, tell me if I did it wrong.
It is wrong.
I did it wrong?